Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Пропоную вигадати для нас якусь назву.
Може, банда?
Ні, ми ж інтелігентні. Давайте компанію.
Ні, потрібно щось крутіше.
Може, шукачі пригод?
От тоді вже клуб шукачів скарбів.
Клас! Ми клуб шукачів скарбів.
Пропоную вигадати правила для нашого клубу. А ще за цими правилами ми зможемо приймати нових членів.
А тобі що? Нас мало.
А раптом ми прославимось і до нас захочуть усі приєднатись.
Пригоди, слава, шанувальники. І все це ми.
Клуб шукачів скарбів починає діяти. Ось тримайся тобі один в одну руку, інший в іншу. Дивись, тримай міцно.
О, я таке бачила. Мій дідусь так воду шукав. Це від пилососа чи що?
У нас це буде металошукач.
Я краще буду все записувати, я мало розуміюсь на технологію. Я розумію, що скоро сезон картоплі, але ж...
А скарби ми куди будемо складати?
Ну, це зрозуміло. Коли знайдемо скарб, побудуємо собі палац.
Ми ж не знаємо, де заховані скарби, а раптом у небезпечному місці.
А-а-а! Клуб шукачів скарбів починає діяти!
Згідно локації, це тут.
Про це місце ходить дуже багато чуток. А я ще чула, що ті люди зникають. Та саме це ж нам потрібно, значить скарб тут.
Отже, я готова до зустрічі з пасками.
Отже, йдемо ланцюжком і не відриваємось.
А якщо хтось загубиться, то кричіть. А що кричати? Караул чи що?
Клуб шукачів скарбів.
Ти хочеш, щоб всі збілись, почувши слово скарб?
Тоді кричимо крокодили! Бач, на таку фразу ніхто не збіжиться. Ну що там говорить твоя геолокація?
Може, щось конкретне вкаже.
А може скарб за цими дверима або в дверях?
Я чула про золоту гірю і батон.
І ще я чула, що є золоті двері. Перевіримо?
То давайте порубаємо її сокирою.
А звідки нас сокира? І це ж буде дуже гучно, нас почують.
Ви ж пам'ятаєте, що про цю будівлю ходять різні чутки.
Поки ми разом, нам нічого не загрожує.
То давайте ризикнемо, подивимося, що за цими дверима.
Стійте, по-перше, у нас немає ключа.
Хм, тоді заходимо.
Тільки не забуваємо про обережність. Як ви там говорили, доки ми разом, то нам нічого не загрожує?
Це Ліза говорила, з неї і питай.
То що ти пропонуєш? Ти ж командир?
Не дивлячись на ризик, пропоную розділитися.
Точно, розділись, перевернути все і знайти.
Якби ще хтось сказав, що знайти?
Бо ми як сліпі кошенята щось шукаємо.
І ніякі засоби нам не допомогли.
Певний скарб захований дуже ретельно.
Як говориться, подалі покладеш, поближче візьмеш.
Давайте згадаємо всі прислів'я.
Що кажуть, хочеш заховати, поклади на видне місце.
Та ти ж геній, ось же вони.
Так!
Як виявилося, шукати скарб не так і складно.
Це тому, що ми дружна команда. Тепер його головне поділити і не посварити.
О, дівчата, сміття виносите?
Так, ми все прибрали і виносимо сміття. Зараз винесемо і всім стане краще.
Ну, молодці, відчувається, що ви команда.
Ми не просто команда, ми клуб шукачів скарбів.
Прикольна назва.
Пронесло.